Людоньки, всім привіт! Я сьогодні в шапці, а значить, я їду на електромобілі. Жарти жартами, але їду віддавати електромобіль своєму новому власнику. Зарядив його вчора до повної, щоб він сьогодні сів от у Львові на вокзалі. Зараз з'їде людина з потяга з Харкова і своїм ходом з повністю зарядженою батарейкою візьме та й проїде десь чотириста кілометрів. Тому що я їду на Kia e-Niro дві тисячі двадцять другого року з батарейкою на шістдесят чотири кіловат години, яка проїжджає реальних чотириста кілометрів. Перевірено двічі мною по дорозі якраз таки Львів-Харків, але влітку. <laughs> А зараз, через що я їду в шапці, щоб не користуватись кліматом, щоб не висадити людині батарейку, і вона змогла проїхати трішки більше. Та не суть. Сьогодні хочу записати відео про те, що нас, ну, нас тих, хто бажає придбати собі електромобіль, очікує з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Гадаю, всі, хто задумувався про це, могли спостерігати там в кінці, десь в другій половині цього року баталії стосовно того, що там хтось вийшов, сказав, що все, пільг сто відсотків не буде. Потім десь в жовтні з'явилася інформація, що до закону про бюджет на наступний рік там депутати внесли чи якісь правки, чи законопроект, яким пропонували продовжити цю пільгу ще на рік. І от на початку листопада і ця інформація виявилася вже неактуальною, тому що ці правки чи цей законопроект було відхилено. Ну і по суті вже до прийняття бюджету на двадцять шостий рік залишається небагато часу і якихось новин про те, що буде щось нове, буде законопроект, який продовжить ці пільги, я не бачу, не зустрічаю. Тобто, скоріш за все, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, окрім акцизу один євро за одну кіловат-годину ємності акумуляторної батарейки в електромобілях, всі ті, хто будуть їх купувати чи завозити, повинні будуть сплатити двадцять відсотків П Д В і десять відсотків ввізне мито. Тобто до ціни додасться в середньому тридцять відсотків. Насправді це дещо не так. Насправді додасться більше, тому що за ці всі роки, поки діяла пільга е, на мито і П Д В, мало хто звертав увагу, які ціни записувала митниця в митній декларації в оформленні цих електромобілів. Чому? Ну, тому що один євро за одну кіловат-годину – це невеликі гроші, і оскільки ціна, яку митниця писала в митній декларації, коригувала ту ціну, за яку ви насправді купували ці електромобілі, вона ні на що не впливала і через що на неї не звертали увагу. А дарма не звертали увагу. Приведу приклад. Цей автомобіль куплений в Німеччині трішки більше вісімнадцяти тисяч євро брутто, реальних вісімнадцять тисяч євро брутто, тому що двадцять другий рік, майже сто тисяч кілометрів пробігу, середня комплектація, можете подивитися, які на них ціни зараз. Митниця пропустила, скоригувала вартість до двадцяти двох тисяч євро. Тобто десь на чотири тисячі євро збільшилась вартість цього автомобіля, і якби вже на нього треба було платити мито плюс П Д В, то треба було б платити не від вісімнадцяти, не пам'ятаю точно, вісімнадцяти з хвостиком тисяч євро, а від двадцяти двох тисяч євро, що Нікому не заважаю, так. Що, в принципі, дещо різні ціни. Виведу на екран розрахунок від однієї вартості і від іншої. І що в цьому поганого? В цьому погано те, що і наступні електромобілі, в принципі, будуть розмитнюватись десь плюс-мінус по... Не хочеться називати це слово схемою, тому що митниця, що розмитнюючи автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, що розмитнюючи тепер вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року електромобілі, буде опиратися на статистичні дані, які накопилися за весь цей час розмитнення електромобілів в базі митниці, і порівнювати їх з тією ціною, яку людина декларує, завозячи електромобіль з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто ця вся статистика, яка накопичилась за всі ці роки, вона буде доволі таки суттєво впливати, і платити ми з вами за електромобілі, за їх ввіз будемо не тридцять відсотків від вартості, а дещо більше. Тобто <laughs> мені здається, що якраз таки дійдемо до рівня цифр, які платять за ввезення автомобіля з Д В З. У відсотках саме вартість автомобіля там і митні платежі. Якісь такі новини. Хочеться вірити в те, що цього не буде, що будуть розмитнювати по реальних документах, але, як показує практика, в тому числі вісімнадцятого року, коли ввели коригування вартості автомобіля по каталогам, по митним там коефіцієнтам, що ціна, за яку часто автомобіль купується за кордоном, навіть там візьмемо в Німеччині, одна з найдорожчих, можна сказати, країн, вона дуже часто більше ціни брутто середньоринкової, яку ви можете побачити там на сайтах з продажу автомобілів. Тому що митниця не зважає на пробіг, митниця рахує по своїй формулі, якби цю митну вартість саме. І тому те, що ви там напишете в документах, яку би вартість не вказали, <laughs> давно вже нікого це не цікавить. Ну, отакі цікаві спостереження, такі цікаві новини. Хочеться мати надію, що буде все не так, повторюсь, але, але, але все каже на те, що все буде саме так, як воно було декілька років, поки діяла ця пільга. В принципі, можна сказати, що пільга на П Д В і на ввізне мито, вона, по суті, зробила ринок електромобілів в Україні, тому що, ну, не маленькі тридцять, то навіть більше відсотків дисконт на купівлю електромобіля зробили його ціну доволі таки приємною, навіть порівнюючи на аналоги Д В З. А коли ці пільги повернуться, ціна вже буде не такою приємною.
Ціни на електроенергію комерційні, саме на комерційних станціях зараз кусючі. Вчора цю Kia заряджав, подивився, <laughs> дев'ятнадцять п'ятдесят, здається. Та, від домашньої розетки менше, але ж якщо ви купуєте електромобіль як єдиний транспортний засіб, може колись треба буде на далеку відстань проїхати, то заряджатись на комерційних станціях теж доведеться, через що на цю вартість теж треба звертати увагу. І, ну, якби вартість електроенергії, вартість розмитнення, вартість електромобілів в цілому. Не думаю, що вона прям так різко зросте, тому що зараз такий бум на ввіз електромобілів, якщо подивитись на будь-яку митницю, то там переважна більшість це електромобілі зараз стоять. Нових китайських електромобілів везуть пачками, суднами навіть можна сказати, з Китаю. Їх навезуть з об'ємом десь на рік. <laughs> І от вже, мені здається, тоді вони почнуть дорожчати. Якщо говоримо про європейський ринок, то, скоріш за все, він здорожчає дещо раніше, тому що, ну, звідти в запас такий електромобілів не брали, брали в основному вживані. І, ну, от як в нашій роботі, наприклад, в нашій компанії частіше люди замовляють пригон саме під себе, по своїм побажанням, а не там беруть з наявності, бо в наявності у нас, в принципі, нічого й немає. <laughs> От. Ну, власне, такі новини. Такі думки, такі враження, свої думки пишіть в коментарях, чи станеться диво, як думаєте, чи станеться так, як я спрогнозував, що будуть ще й, окрім тридцяти відсотків додатково податків, ще й коригувати ціну в вищу сторону. Пишіть все в коментарях, якщо відео було цікаве, корисне, тисніть вподобайку і до нових зустрічей.